Всім привіт! Із серії дерев'яшки. Хочу показати закінчені вироби: комод і ліжко. Виготовлені із ясеня. Було багато відходів, щоб підібрати отак текстуру. Прийшлося багато кусків викинути. От. На три ящика. Ящики також всередині з масиву, смерека, покриття напівматове, екологічно чистий лак, ніяких формальдегідів. Ліжко на 4 ящика внизу. Отакі ящички. Отакий перед буде. Така низька посадочка, як хорошого Мерседеса. От. Шуфляди по двох боках. В комплекті мають бути ще дві тумбочки і зеркало. Отакий підібраний ясень. Кучерява текстура. А тут бачимо пташине око. От. Так, щоб зробити таку річ, приходиться дуже багато викидати деревини у відходи. От так. От такі роботи ми робимо. Все, пока. До зустрічі.